Народний депутат Володимир Тимофійчук, фракція «Слуга народу», подав декларацію за 2024 рік. Обранець отримав 718 тисяч гривень зарплати та 664 тисячі гривень виплат від Прикарпатенерготрейду. У кінці 2021 року нардеп встановив дві сонячні електростанції, які й згенерували дохід. Депутат задекларував два будинки та три земельні ділянки у селі Попельники Снятинського району. Також у родині депутата будинок у місті Бучі набутий у власність напередодні російського вторгнення. Законотворець користується автомобілем BMW X6 2021 року випуску, який був придбаний у 2023 році та оформлений на компанію, яка раніше йому належала. Вартість придбання не вказана. Тимофійчук тримає готівкою 140 тисяч доларів, 70 тисяч євро, 630 тисяч гривень. Крім того, 180 тисяч гривень зберігаються у комерційних банках. Підписуйтесь на канал та коментуйте відео.